Щоденна небесна манна, 10 червня. Господи, навчи нас молитися. Луки 11:1. Коротко кажучи, щоб наші молитви були прийнятні для Бога, вони мусять виражати сильну віру, любляче оцінення і пошану, повну згоду з Божим планом і підкорення під Божу волю, і дитячу залежність від Бога, визнання гріхів і недоліків, а також бажання прощення і палкого прагнення Божого керівництва і охорони. Це не завжди може бути виражене словами, але таким принаймні мусить бути стан душі. Молитва – це щире бажання душі, висловлене чи не висловлене словами. Репринт 1864. Ми потребуємо Господніх вказівок, щоб могли належно молитися. Ми б не знали, про що маємо просити, чому просити, ані як просити, якби не мали вказівок. Наскільки ж необхідно нам приступати до Нього з покірними проханнями, щоб Він навчив нас, як ми маємо молитися. Було б добре, якби ми виявилися здібними учнями, та як Господь є здібним учителем молитви. Він виявить нам її суть, елементи, мотиви, цілі, умови, способи її вдосконалення, стриманість, висловлювання і наслідки. Співзвучні вірші. Псалом 5, з 2 по 4. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, о мій царю і Боже ти мій, як до тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе і буду чекати. Псалом 42:9. Удень виявляє Господь свою милість, вночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Псалом 109:4 і 116, другий вірш. Обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Бо він нахилив своє ухо до мене, і я кликатиму у свої дні. Даниїла 6:10. А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені напроти Єрусалиму, і в три усталені пори на день він падав на свої коліна і молився, і славив свого Бога, бо робив так і перед тим.
Матвія 6, з 5 по 15. А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах і на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погані, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Луки 2, 37. Удова років 84, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі постами і молитвами. Луки 18, з 1 по 13. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи: у місті якомусь був суддя один, що Бога не боявся, і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця ця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них?
Кажу ж вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? А для деяких, що були певні себе, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки, що до храму ввійшли помолитись, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу 2 рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв і очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Дії апостолів 6:4 і 10, 2 і 9 вірші. Тоді 12 апостолів, скликавши громаду учнів, сказали: «А ми постійно будемо в молитві і в служінні слова». У Кесарії був один муж на ім'я Корнилій, побожний і богобоязливий з усім своїм домом. Він чинив народові великі милості і завжди молився Богові. Другого дня, коли вони йшли і наближалися до міста, Петро близько 6-ї години вийшов на покрівлю дому помолитися. Римлян 1:9 і 12:12. Бо свідок мені Бог, якому служу духом своїм у звіщанні Євангелії Його Сина, що я безперестанно згадую про вас. Тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте у молитві. Єфесян 1 з 15 по 16. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і у молитвах своїх за вас згадую. Колосян 1:9. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас і просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. 1 Солунян 3:10, 5:17. Ми вдень і вночі ревно молимося, щоб побачити ваше лице і доповнити те, чого не вистачає вашій вірі. Без перестанку моліться.
1 Тимофія 5:5. А вдовиця правдива й самотня надію складає на Бога і перебуває день і ніч у молитвах і в благаннях. 2 Тимофія 1:3. Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Питання. Чи навчився я краще молитися цього тижня? Що мені в цьому допомагало або перешкоджало? Які були результати? Господи, навчи нас молитися. Луки 11:1.